Тема нашої лекції – це п'ятнадцять хвилин про енергетичні напої. Мене звати Нежута Олександра Ярославівна, я є студенткою першого медичного факультету, і сьогодні ми поговоримо про енергетичні напої, їх шкоду і взагалі, що ж це таке. Поки що напишіть в чаті ті, хто регулярно п'є енергетики, або мінусики, якщо ви їх не вживаєте. Так, бачу ваші відповіді. Всі поки що відповіли мінус. Так. Ну, тоді можемо починати. Що ж, енергетичний напой, або так званий енергетик, він користується величезною популярністю у всіх розвинених країнах світу. І причина популярності досить проста – це порівняна дешевизна напою та ефект. І, по суті, енергетичний напій – це ефект, це ефект, ефективніший аналог кави, який ще й угамовує спрагу. Також різноманітні вподобання енергетиків сприяють сприяють популярності цього напою. І у цій лекції ми спробуємо розібратися в тому, чому небезпечно та шкідливо вживати енергетичні напої. Що ж, енергетичні напої досить широке виробництво надійшли в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року. І якщо говорити про це дуже просто, то це напої створені за допомогою комбінації різних стимулюючих речовин, такі як, наприклад, кофе, наприклад, вітаміни, ароматизатори та барвники. І створені вони для стимуляції центральної нервової системи. За рахунок цього досягається зниження втоми і збільшуються показники розумової діяльності. Але це лише на обмежений термін, десь шість-вісім годин. Тож, як ви гадаєте, які основні компоненти енергетика? Так, кофеїн. Що ж, склад різних енергетичних напоїв у переважній більшості він однаковий і включає він в себе наступні речовини. Ну, попер-, по-перше, це і справді кофеїн. І основний, це основний компонент енергетиків, що надає тонізуючий та підбадьорливий ефект. Але слід зазначити, що кофеїн значно збільшує Ч С С, десь до ста двадцяти ударів на хвилину. Мати він є аналогом кофеїну та дає такий самий ефект, але меншою мірою. Також це женьшень та гуарана. Обидва вони є натуральними, тобто не синтезованими, і вони є стимуляторами Ц Н С. Сахароза та глюкоза – це універсальна енергія для організму, тобто прості вуглеводи. І потрапляючи в організм, ці речовини швидко надають стимулюючу дію. Також, насамперед, потрапляючи в мозок, знижують бажання спати та стимулюють його активність. Далі в нас йде таурін.
Це амінокислота, що прискорює обмін речовин, швидко надає енергію організму та є ще одним стимулятором Ц Н С. Теобромін у чистому вигляді він є токсичним, але в енергетичних напоях міститься такий теобромін, який пройшов хімічну обробку. Він є тонізуючим засобом. Фенілаланін, він надає смак напою та вітаміни групи Б. Тож, який вплив може спричинити енергетика на організм людини? Напишіть поки що в чаті, як ви думаєте. Так, гіпертрофія серця. Ну, вживання енергетиків а, може спричинити розлади сну, включаючи хронічне і стійке безсоння та патологічний сон, з яким можуть бути пов'язані кошмари і чутливість до зовнішніх подразників. І після відчуття бадьорості може бути, е, після сну відчуття бадьорості може бути відсутнім. Це може призводити до відчуття так званого відкату. І такий вплив енергетика на організм може привести до лабільності настрою, недовірливості, дратівливості, злості та агресивності, а також до початку депресії. Крім того, можуть розвиватися органічні ураження, такі як синусова тахікардія, підвищений артеріальний тиск та розлади шлунково-кишкового тракту, такі як, наприклад, запори чи діарея. І на вашу думку, чи можуть бути енергетики шкідливими? Так, так, чи як? Що ж, поговоримо про шкідливість енергетичних напоїв. Оскільки я бачу, що всі в один голос написали, що так, <laughs> вони шкідливі. Що ж, а негативні наслідки прийому енергетиків вже давно не викликають сумнівів серед лікарів. І загально, загально прийняте твердження полягає в тому, що вони значно шкодять здоров'ю у випадку тривалого та регулярного вживання. А, а саме підвищують ризик розвитку цукрового діабету, також впливають на порушення роботи центральної нервової системи, спричиняють проблеми з функціонуванням серця і серцево-судинної системи, також ну, в цілому система також можуть призводити до патології шлунково-кишкового тракту, викликають психічні розлади та знижують лібідо, мають потенційний зв'язок з виникненням серйозних захворювань, такі як, наприклад, тромбоза або епілепсія, і зменшують працездатність, увагу та інтерес до навколишнього світу. І як ви вважаєте, чи можуть викликати енергетики звикання?
Так, психологічно так. Ну, на жаль, усі останні дослідження енергетичних напоїв свідчать про те, що вони спричиняють стійку та сильну залежність. А, і ця залежність може бути настільки, настільки сильною, а, що навіть схожа на ту, яка спостерігається, не повірити в, у людей з алкогольною залежністю. А, і очевидно, що найближчим часом розв'язання цієї проблеми не буде легким. І особливо для людей з хронічним захворюванням кровоносної системи, такими як пацієнти з тромбофілією, хворі на цукровий діабет, пацієнти з захворюванням серця, хворі із захворюванням нирок та шлунково-кишкового тракту, люди з хронічним підвищенням артеріального тиску, люди, які страждають на безсоння, підлітки та люди віком понад п'ятдесят років, вагітні, хворі на глаукому, хворі на порушення кровообігу головного мозку в анамнезі та хворі із захворюванням центральної нервової системи. Тож, кому небезпечно або противопоказано пити енергетики? А у мене, в мене презентація переключається чи ні?
Так.
Так. Добре. Так, зловживання енергетиками шкодять всім людям, але існує категорія людей, у, у яких енергетичні напої, напої діють особливо шкідливо. І до таких людей ми можемо віднести хворих на цукровий діабет, пацієнти із захворюванням серця, хворі із захворюванням нирок та шлунково-кишкової системи, також люди із хронічним підвищенням артеріального тиску, люди, які страждають на безсоння, підлітки, люди віком понад п'ятдесят років, вагітні, хворі на глаукому, хворі на порушення кровообігу головного мозку в анамнезі та тощо. Що ж, поговоримо про передозування енергетичними напоями. На жаль, окрім користі для енергії, ці напої також представляють реальну загрозу для здоров'я. Використання їх у великих кількостях може спричинити серйозне отруєння, що призводить до перевантаження центральної нервової системи та надмірного навантаження на серце та артерії. І зазвичай передозування енергетиками відбувається при частому вживанні під час будь-якої інтелектуальної діяльності, особливо у студентів перед е, іспитами та у людей, які виконують розумову роботу, наприклад, такі як програмісти, письменники, професійні геймери і тощо.
І причина цього полягає в тому, що енергетичні напої збільшують працездатність організму, але це відбувається за рахунок перевантаження всіх його систем. І серцево-судинна система та центральна нервова система страждають найбільше в цьому випадку. І ці напої мобілізують резервні системи організму на тривалий термін, тоді як вони призначені для короткочасного використання. Це не більше тридцяти хвилин і лише в критичних ситуаціях. Це може призвести до їх бистрого зношування. І у багатьох країнах, на жаль, споживання енергетичних напоїв практично не регулюється, а пропаганда проти їх вживання взагалі мінімалізована. Тож, поговоримо про симптоми передозування енергетичними напоями. До симптомів отруєння, тобто передозування енергетиками, ми можемо віднести підвищення частоти серцевих скорочень, стійке та тривале безсоння, дратівливість та агресивність, почервоніння обличчя та відчуття жару, підвищення артеріального тиску, діарею, тремор кінцівок, порушення координації рухів, прискорене сечовипускання, холодний піт, підвищення температури, багаторазове блювання, іноді не приносить полегшення, тривожність, паніка та недовірливість, сплутаність свідомості, візуальні та слухові галюцинації, втрата свідомості. Тож, які можливі наслідки? Як ви гадаєте? Напишіть в чаті, і потім ми це обговоримо. Так, поки що не, не бачу чат. Так, виснаження. Так, ну, наслідки частого вживання енергетичних напоїв, а також передозування ними досить серйозні. Тривожність, і спробуємо ми перерахувати всі наявні з них. Перше, це в нас зниження лібідо та імпотенція. Потім шлунково-кишкові захворювання, когнітивні порушення, розвиток психічних захворювань, депресія, апатія, байдужість та агресивність, порушення роботи серця та тромбози, стійке хронічне безсоння, перезбудження, нервові тики, судоми, епілепсія, зниження інтересу та мотивації та смертельний результат, але він порівняно рідко. Тож, яка буде перша медична допомога та подальше лікування? Якщо у когось підозра на передозування енергетичними напоями, потрібно негайно викликати швидку допомогу. А перед прибуттям медичної бригади рекомендується хворому дати десь два-три літри теплої води і викликати блювання. І це можна зробити, натиснувши пальцем на корінь його язика після вживання теплої води. Після цього хворому слід дати десять-дванадцять пігулок активованого вугілля для зменшення токсичної дії. Для нейтралізації кофеїну хворому можна дати зелений чай чи молоко.
Також корисними можуть бути страви, які містять магній, такі як, наприклад, капуста чи авокадо. У випадку госпіталізації хворому йому буде проведено промивання шлунка та поставлено крапельницю. Лікування буде спрямовано на детоксикацію організму та зменшення навантаження на нервову та серцево-судинну систему. Дякую за увагу, і якщо ви дізналися щось нове для себе, то напишіть в чаті, що саме для вас було нове.